Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Каховське водосховище обміліло на 1,4 метра через підрив росіянами шандорів на ГЕС під час відступу з правобережжя. Про це повідомив заслужений журналіст України, екс-заступник генерального директора Київської державної регіональної телерадіокомпанії КДРТРК з питань радіомовлення Григорій Южда в етері «Еспресо». На сьогоднішній день рівень води в Каховському водосховищі впав майже на 1,5 метра. Якщо точно, то на 1,4 метра. Причина в тому, що російські окупанти 11 листопада, відступаючи з правого берега на лівий, підірвали три забірні шандори на греблі Каховської ГЕС. Тепер вода неконтрольовано переливається з верхнього б'єфу. Ділянка розташована біля шлюзу чи греблі, Дніпра в нижній, наголосив він. Григорій Южда зазначив, що нормативний рівень водосховища становить 16 метрів, а зараз він 14,6. І це є значним показником. 9 січня Володимир Коваленко, мер Нової Каховки, повідомив, що рівень води у Дніпрі збільшується, а в Каховському водосховищі зменшується. Він зазначив, що такі дії окупантів можуть бути спрямовані на острівну частину Дніпра. Біля Нової Каховки у річці Дніпро відбувається збільшення кількості води, яка скидається з Каховського водосховища. Зазначу, що місто якраз розпочинається там, де межа між водосховищем і Дніпром, і зараз рівень води у річці Дніпро збільшується, а у водосховищі зменшується. До цього часу в основному зі зруйнованих шандорів гідротехнічний затвор, який служить для регулювання рівня води перед греблею. Спадала вода, а тепер є шум і скид води, от тільки важко розібрати звідки, бо територія ГЕС охороняється. Чи це холостий хід через машинний зал, чи через шандори, які поряд з машинним залом. Однак скидання води до нижньої частини річки Дніпро йде у достатньо великій кількості, ніж зазвичай. Відповідно, рівень води у Дніпрі піднявся, розказав міський голова Нової Каховки. Володимир Коваленко нагадав, що з першого дня повномасштабного вторгнення управління Каховської ГЕС у руках окупантів. Можливо, загарбники хочуть підняти рівень води у дніпровських плавнях, а можливо, такі дії росіян пов'язані з острівною частиною річки Дніпро. На жаль, точно не можу сказати, це мої власні припущення, прокоментував Коваленко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.